Доброго дня, мої маленькі друзі! Ось і закінчилося тепле літечко, і настала золота пора осінь. Жовта осінь тут ходила, жовте листячко згубила, листячко кленове, листячко шовкове. Дітки, а восени у нас часто йдуть дощі. Ось подивіться, часто йдуть дощі. Що ми беремо в ручки, коли йдемо на прогулянку? Правильно, парасольки, одягаємося тепліше, узуваємо чобітки і йдемо гуляти. Восени іще сонечко опускається нижче, і дерева всі одягають різнобарвні сукні. Ось подивіться, яке гарне в нас дерево. А ще, дітки, осінь у нас щедра пора року. Ось гляньте, у саду дозріли яблука, дозріли овочі. Подивіться, як дітки допомагають збирати. Бачите, який гарний врожай? Ось такий гарний врожай. Ось врожай яблук, груш, винограду та слив. А ще, дітки, нас радує квіточки на клумбах. На клумбах. Вони ще радують, вони ще радіють сонечку. Ось подивіться, троянда, чорнобривці і айстри. Це, дітки, осінні квіти. А давайте ми з вами пограємо в таку осінню гру вправу. Як у нас, дітки, дме вітер? Отак. Подуйте всі. А як він колише дерева? Ось так. Вліво, вправо, вліво, вправо. Як у нас падають листочки. Ось так падають листочки на землю, а потім шелестять під ногами.
Ось і ви, дітки, коли підете на прогулянку із мамами, не забудьте скласти ось такий букетик, назбирати листочки. Подивіться, які вони гарні ще. А можна ще зробити ось такий віночок. Ось погляньте, який віночок у нас. З такого різнобарвного листочка, із таких фруктів осінніх. Подивіться. Гарно, дітки? Ну що ж, мої любі, до побачення. І я чекаю від вас і букетів, і віночків. До побачення, мої хороші.